Дорога до моря. От, що цікаво, от мені я піднявся трошки по одній дорозі і бачимо, як маєток <laughs> такий, собі, бачите, ще вище, ніж вхід. Вон оливи. От. І видно прикладені руки. От. Але, що цікаво, що поряд теж, ой, поряд з цим букетом неймовірним. От. Мабуть, вони і посадили. А, там ще є букетик такий. От. І ще один вхід. О, ну, от дорога о, наверх у гори прокладена, бетонна. О, може, да, і далі бетонна або асфальтована. О, бетон, бетон. Старий тільки, це і молодіше бетон. Скільки труда. От, бачите, ті теж вхід, маєток і о, у нас ціла дорога. Там, ну, нічого собі моя, а там дерева, такий маєток. <laughs> Ой, краса яка, Боже, як люди. Ну це все праці такої потребує величезної, величезної люди. Оці просто слава їм вовік. Я дуже поважаю людей, які створюють такі речі. Оце творчість. Оце творче відношення до життя. От, щось я бачу, у мене цікавинка ще одна, що це закуток маєтків. Більше тут нема дороги, доріг. Це не в гори дорога оця, а до маєтку ще одного. Скільки, четвертий чи п'ятий маєток отут, от, в одному місці. У гір. От, на щось написано там. Двоповерховий, здається, гарний будинок, європейський прапор там. От, і теж закрито. От. Ескусо резидентів. От. Не знаю, що це. А це що, не дуб? Ух ти! Господи, може, українці живуть. Ха-ха. А, це те саме. Дуб, оце дубочок. Точно, я бачу. О, може і це дубочок. От, і це дубочок. А там наче верби. Боже мій! Оце да, українці, виходьте, а що ж ви замок повісили? Не живете тут, кинули, так може це для мене будувалося. Я буду наступником цього. Ну що ж, що зробиш? Таке життя. От, так, значить, це був один маєток.
От. Ага, оцей по дорозі цей ходив, зверху тут виноград і оливи, оливи, оливи. Другий маєток, ладно, давайте я без вас порахую, потім вам розкажу. От, щоб не займати багато вашого часу. Ви можете бігти на море. Добре?